Всім привіт! Мене звуть Богдан Фрай, я є Top Rated на Upwork, і в цьому відео ми з вами поговоримо про оновлення від Upwork. На Upwork вийшло оновлення, і зараз ви маєте можливість бустити свій профіль за конекти. Якщо раніше у вас була можливість просто ввімкнути значок доступності, Available Now його ще називають, то зараз, окрім цього значка доступності, можна увімкнути додатковий буст, який допоможе вам вийти в топ за певним пошуковим запитом. Давайте подивимось, як воно виглядає. Ось так виглядає інтерфейс налаштування цього бусту. Ось тут ми можемо обрати будь-яку категорію, відповідно, я обираю дизайн, і далі ми можемо обрати спеціальність. Спеціальність я раджу обирати ту, під яку налаштований ваш основний профіль. Але якщо у вашому основному профілі одразу декілька спеціальностей, то це є помилкою, я раджу це виправити. Тут ми ставимо кількість конектів за один клік вашого профілю. І тут ставимо ліміт, ліміт, який ми можемо використати. Після цього ми можемо поставити дату закінчення цього бусту, але якщо ми ставимо daily, то відповідно дату закінчення можна не ставити, тобто це optional. Перевіряємо всю інформацію і далі просто натискаємо на кнопку Boost Now. Що я думаю з приводу цього оновлення, цього бусту? Ну дивіться, насправді треба тестити, треба протестити і подивитися, які результати, скільки все-таки коштує клік, за скільки його можна придбати. І якщо це буде, там, не знаю, не двадцять конектів за один клік, то можна пробувати, можна використовувати. Якщо ж все ж таки один клік буде коштувати дуже багато, то насправді я великого сенсу в цьому не бачу. Тому що в мене і до цього профіль був в топі за певними пошуковими запитами, але як буде зараз, після цього оновлення, я точно не знаю, тобто треба дивитись. Однак цей буст буде дуже корисний тим, хто тільки виходить на Upwork, тому що якщо у вас є бюджет, якщо ви готові інвестувати, то скоріш за все ви досить швидко зможете взяти перших клієнтів, при цьому вам не треба буде відправляти пропозиції. І, до речі, щодо того, чи буде впливати це на те, що ви відправляєте пропозиції, чи все ж таки це ніяк не пов'язано. Я раджу розділяти відправку пропозицій і інвайти на інтерв'ю, тому що фактично це дві різні вертикалі, які ніяк не пов'язані між собою. Тобто, якщо ви раніше відправляли пропозиції, у вас були клієнти, то ви зараз далі можете відправляти пропозиції, у вас далі будуть клієнти, вам не треба бустити свій профіль. Якщо ви хочете додатково отримувати ще інвайти, при тому, що ви до цього їх не отримували, То тут вам якраз таки зможе допомогти цей буст. Що ви думаєте з приводу цього оновлення? Як ви вважаєте, чи буде воно ефективним, чи все ж таки просто можна далі відправляти пропозиції, не витрачати connects на цей буст? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. У мене є телеграм-канал, де я ділюсь своїм досвідом, там вже є декілька корисних стратегій, які допоможуть вам заробляти на Upwork ще більше, або якщо ви новачок, то вийти на Upwork з нуля. Посилання на цей канал в описі під цим відео. Також буду вдячний вам за підписку на мій канал і поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Всім гарного дня і до зустрічі!